Нові повідомлення. Що тут пишете? Запитання. Продовження до запитання про хрест і сина. Дякую, Отче, вам, Василю, за вашу працю і навчання. Я знаю точно, що багато людей змінилися, слухаючи вас. Я з вами вже дуже давно. Дякую вам. Продовження до запитання про хрест і сина. Я дякую вам, що ви міняєтеся. Це слава Богу. Значить, я не даремно тружуся. Так, слава Ісусу Христу, мені завтра 50 років. Це запитання. Жінка молодша, їй 43. І ми прожили разом 25 років. Є син 24 роки. Років десь 12 тому жінка різко змінила ставлення до мене. Хоч і до цього моменту ми жили прекрасно, мені так здавалося. Я віруюча людина і стараюся жити по заповідях Божих, і тому ніколи не зраджувати з іншими жінками. Але, як виявилося, у жінки є інший. Мені наскільки боляче, що я у свій ювілей хочу зробити суїцид, хоча розумію, що це нічого не дасть. Як жити далі? Нестерпно болить душа. Ой, Господи Боже, знаєте, <clears throat> мені теж вже душа болить разом із цим товаришем, бо тому що ми часто так легковажимо всім своїм житті. Ми не представляємо, наскільки ми можемо один одного зранити словом, вчинком. І це стосується не тільки чоловіка і жінки, це стосується всіх нас. Ми так легковажимо своїм життям. Ми так не цінимо те, що маємо. Ну для чого, щоб цінити, треба обов'язково втратити. Чому, коли маєш, не тішишся? І це стосується знову не тільки жінки і чоловіка. Я жінка і чоловік – це вершина всього того. Бо нічого не зрівняється, нічого не зрівняється з відносинами між чоловіком і жінкою. Ні хата, ні машина, нічого, ніякі ваші матеріальні блага не зрівняються. І то, як ви його втратите, і потім аж починаєте цінити. Йой, то таке файне було, щось там якесь в мене такий був файний перстень, так сі ним тішило, то мені ще мама подарувала, як мені було 18 років, я так сі тішила, носила, десь загубила, так плачу.
Але він стояв в серванті роки і десь убрала, а до персня не привикла. А якщо ти до нього не привик, то він тобі як чужий на пальці. І автоматично сама могла зробити ось так. І він злетів. І потім починаєш за тим шкодувати. Але це перстень. Але коли ми говоримо про відносини, починаючи від сусідів, починаючи від друзів, яких ми так легковажно, легко можемо втратити, і закінчуючи вершиною відносин, це чоловік і жінка. Це вершина відносин, бо Бог з'єднує в одно ціле. Бо залишить чоловік свого батька, свою матір і прилучиться до дружини своєї, говорить апостол Павло у посланні до Коринтян, і стануть двоє одним тілом. Послання до Єфесян. І то, що Бог злучив, людина хай не розлучає. Ми не розуміємо часто того, але легковажимо це точно. І найбільшою небезпекою у відносинах між чоловіком і жінкою є що? Наш язик. Наш язик. Починаючи від того, що ми говоримо один одному, продовжуючи тим, що ми говоримо третім особам. Як далі жити, що робити? Суїцид – це дурне запитання. Це не вихід з положення. Це опускання рук. Я би не радив. Суїцид – це бунт проти Бога. Це показувати, що я ні на що не здатний. Це показувати, що я в нікуш, що я нічого. Я би наоборот пережив її. Вона би вмерла, я би ще потім на цвинтар квітки носив. Ну. А чого ні? Най знає. <laughs> На збитки я би жив. От на збитки би жив. І казав би, от я, наприклад, прощу, а ти будеш всі мучити. Я тебе прощу. От тако зроби. Це буде по-божому. Знаєте, кілько нам Христос прощає? І ми всі мучимо, йой, Господи, я не знаю, чи ти мені простив. Іду до священника. Йой, отче, ви знаєте, я вже сі сповідала з цих гріхів. Як ви думаєте, треба ще раз сі сповідати? Бо так щось мене мучить. Правильно, бо Бог простив, а ти ні.
Бог тобі простив, а ти сама собі ні. Тепер ти сі мучиш. Зроби так з жінку, да, я тобі прощаю. Я тебе все одно пережию. <clears throat> Буду тобі квітки на цвинтар носити. Все, буду тебе згадувати. А ти мучся. Ось так. Так, Руслана пише, що слава Ісусу Христу, маю проблеми зі здоров'ям, двоє дітей, кровотечі, лікарка призначила спіраль, абортовий запис з метою лікування. Я вас прошу. Спіраль ніколи не використовується з метою лікування. Буде доктору розказувати, як використовується спіраль. Тепер знала, не хотіла уже, бо вагітніти. Хотіла чоловік на війні і ще, та вибір стоїть нелегкий, знову спіраль, аби те саме не було, або препарат, що дає шанси на вагітність, але не факт, що кровотечі припиняться. Порадьте, бо нічого не розумію сама лікар, та і відповідь Господь просто не дає, але знаю, що порад чекає завжди, відчуває його правицю. Ей, Руслана, доню моя, якщо ви лікар, то ви розумієте, що кровотечі можуть бути якраз і через спіраль. От собі взяв організм і сприймає як інородне тіло і не хоче його приймати. Не ставте спіраль. Бог вам підказує. І в основному усі, от, наприклад, речі, коли організм щось не сприймає, це все тут, або Бог підказує, або дідько шепче. Тут таке діло. В тому іншому варіанті нам треба приймати рішення. Є, наприклад, температурно-овуляційний метод запобігання вагітності. Цей церква дозволяє. Там нема ніяких ні препаратів, там нема нічого. Просто жінка слідкує за свою базальну температуру. Як це робиться, почитаєте в інтернеті. Слідкує за процесом, коли відбувається дозрівання яйцеклітини, коли відбувається овуляція. Ці дні стримується від статевих зносин.
І це називається температурно-овуляційний метод. Слідкувати за базальну температуру і слідкувати за слізю, чи вона плідна, чи не плідна. Як це виглядає, я не буду розказувати, має інтернет вам у поміч. Ну і слідкувати, коли овуляція. Тобто, коли виходить яйцеклітина із фолікуліна, коли вона дозріває, виходить в кінець маточної труби і готова до запліднення. І не треба ні спіралі, ні презервативів, ні гормональних препаратів. Нічого не треба. Просто жити по-божому. І все. І заодно не забувати, що в тебе є чоловік, а чоловіку не забувати, що в неї жінка. Він має враховувати, що йому жінка каже, жінка має казати чоловікові, а чоловік має враховувати, що вона йому каже, а він що каже їй. Ви сім'я. Ви маєте якось розібратися з тим. Кровотеча – це ж не просто взяло собі та й кров кудись тече, та? Ерозія, рани внутрішні, розриви, інфекція. Може бути все, що хочеш. Я би ширше розказав, але то трошки не церковна тема. Їдемо далі. Василь пише, чи можна уневажнити шлюб, коли дівчина скрила від хлопця свої дошлюбні статеві зносини з іншою особою? Як для хлопця це важливо, перешкода для шлюбу, якби він знав, то би не женився на ній. На брехні щастя не побудуєш. А на правді щастя побудуєш? Якби вона тобі сказала, що вона була в відносинах до шлюбу, то ти би збудував відносини з нею? Думаю, що ні. Що ви себе дурите? Що ви себе дурите і всіх навколо? Робите собі лице правильне. Якщо ти з нею вступив у перші статеві відносини, і ти розумієш, що вона була в відносинах, і для тебе це є перепона, скажи, ти знаєш, далі наші дороги всі розходять. А ще простіше запитатися її. Запитайся її, чи вона була в відносинах до тебе, чи не була. Якщо для тебе це так важно. Ні, може бути, що ти такий святий, я розумію. Бо чомусь так виходить, що хлопець гуляє – молодець. Дівчина гуляє – все, повія, все, покритка, геть, викреслити життя, геть і так далі.
Хлопці, ви оприділіться у своїм житті, що вам треба. Може, тобі вже жениться не треба, як тебе дратують відносини. Якщо вона не буде ходити на кавалерку, от, живеш прекрасно. Взяв її не чепану, не мацану, не гладжену. Живеш із нею, вона чемно ходить. На неї ся хлопці дивлять, і ти починаєш все одно її рівнувати. І ти будеш їй казати, що вона проститутка. Будеш казати, бо я це знаю. Я не знаю, ну, не всі мені то розказують. Ні одної пари, яка чемні були, що одно, що друге до шлюбу, і потім після того один одного не обзивали гуляками і ще чимось іншим. Чи повіями, чи Бог знає ким. Чому? Бо тому що коли злосний, емоція працює, ти все одно то починаєш уживати ті слова. Бо тому що ми любимо легковажити своїми словами. А не одна газдиня так сі добре відгуляла, що думає, ну все, вже пора сі віддавати. Скільки хлопців мала, вона каже, та я б і хотіла порахувати, я не годна. І потім дивишся, живуть, Боже, душа в душу. Чоловік щасливий, жінка щаслива, один одному ніхто нічого не нагадує. Чоловік щасливий, що має таку класну, опитну жінку, жінка така щаслива, що має такого чемного чоловіка. Живуть душа в душу. Учіться. Я думаю, що краще з грішного зробити святу, чим із святої зробити грішну. Краще ту, яка гуляла, простити і дати їй можливість, що вона стала святою, чим вона буде чесна, а ти потім її будеш принижувати, що вона така сяка. Оце буде більше обідно. А таких я знаю. Таких я знаю. Чесна була до самого весілля. Я навіть ще одну знаю, що навіть після шлюбу 2 тижні по весіллю ще була нечепана і виграла диван, бо заспорили були. І виграла диван.
Ніхто не вірив, що вона 2 тижні по весіллю, дівочка-припівочка. Це моя мама, <laughs> щоб ви знали. І той диван, я пам'ятаю, спав на ньому довший час. Той, що вона мама виграла. Возили до лікарні, провіряли, бо це був серйозний спор. І спорив там мій хресний батько. Так що є, всяке буває. І що думаєте, тато не називав її всілякої? Називав. То що обідно більше? Коли вона була чесна, причесна, і потім її називали хто знає як. Чи ті, котрі прожили, Бог знає де, з ким вони лиш тільки не були. Поженилися, успокоїлися, живуть файно. І з грішниці зробилася свята. А тут із нормальної зробили грішницю. То де ліпше? Я вам рекомендую із грішних людей робити святих. Це буде по-божому. А ніхто не казав, що це буде легко. А ніхто не казав, що це буде без сліз. Так, Царство Боже здобувається кров'ю і потом, і тяжкою працею, і здатністю прощати. От так от. От що значить на брехні щастя не побудуєш, пане Василю. Дякую щиро за запитання. Дуже вам дякую, дай вам Боже здоров'я. Нехай Бог вас всіх благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.